Малеча безтурботно пританцьовує під запальні пісні, а їх батьки чекають на зустріч із представниками партії «Народний фронт». Цього разу до Дніпропетровська завітав радник міністра внутрішніх справ України Антон Геращенко. Він приїхав підтримати свого колегу Ігоря Лінчевського та поспілкуватися із городянами про наболіле. Відкритий діалог розпочався з одного з найболючіших питань – чесності та прозорості виборів. Геращенко закликав не реагувати на дешеві провокації і не копіювати сценарій минулих виборів. Треба голосувати за чесних і непідкупних політиків, які ставлять за головну мету інтереси українців, а не власну наживу.
Украинцы, которые продают свой голос, они ответственны в том числе за то, что сейчас происходит в Украине. Они ответственны за кровь на Майдане. Они ответственны за развал экономики Украины, за развал обороны. Вы спросите меня, почему? Объясню. Потому что, голосуя, продавая свой голос за того, кто вас покупает, вы избираете не того человека, который нужен нашей стране. Тот, кто вас купил, тот вам больше ничего не должен. И он голосует в Верховной Раде так, как ему выгодно, а не так, как выгодно людям.
Народний фронт – молода, але перспективна партія, що об'єднала у своїх лавах справжніх професіоналів та патріотів. Кожен її представник намагається відстоювати відновлення територіальної цілісності країни та безпеки кожного українця, аби побудувати сильну європейську державу. Однією із реформ на цьому шляху є економічна, вважає кандидат у народні депутати Ігор Лінчевський. Каже, треба вивести із тіні малий та середній бізнес. Це сприятиме безперервному наповненню державної скарбниці і стабілізації економіки. Та це ще не все.
На сегодняшний день одна из основных реформ, которую я хотел бы, это действительно уменьшение количества парламентариев. То есть как на местном уровне, так и на уровне всей Украины. Ну, не нужно там 100 человек у нас в Днепропетровске депутатов, которые ходят, и мы потом не можем с кого-то получить ответственность. А ответственность сегодня в сфере последних событий мы должны отвечать не перед народом, народ простит, и не перед совестью, потому что совести у многих нету. А сегодня мы должны ответить перед той небесной сотней или перед теми пацанами, которые, извините, погибли в нашем АТО.
Скільки полетить чиновницьких голів у разі прийняття такої реформи, покаже час. А поки що на городян чекає важливе і відповідальне рішення – обрати майбутнє для всієї країни.
Мы надеемся, что у нас должна жизнь улучшиться, и мы надеемся, что все кардинально должно измениться. Мы надеемся на это. Я уважаю мысли, которые высказывает Геращенко. Вот, и, ну, вот я буквально все время слушаю всех политологов, мне нравятся его планы и его, ну, все его высказывания. Вот он правильно планирует. Если бы так было на самом деле.
Юлія Поджинська, Андрій Греков. Новини ТРК «Регіон».